Північно-німецьке місто Любек колись вважалося неофіційною столицею Ганзи. Могутні гольштинські ворота вважаються не лише головною принадою міста, але й одним з архітектурних символів цілої Німеччини. Лілі Рюдер народилася і виросла у Любеку і дотепер тут мешкає.
Die Altstadt, sowas findet man ja eigentlich, ich habe es selbst noch nie so gefunden wie hier in Lübeck.
Ми в старому місті. Тут як ніде відчуваєш, що це таке, його дух.
Also es ist sehr einzigartig.
Центр Любека дуже особливий.
Ähm, gerade auch die Salzspeicher, die ähm, kleinen Häuschen, überall die Gassen, die kleinen Gänge, ähm, wo man sich auch mal bücken muss, wenn man da durchgeht, und die Hinterhöfe.
Зокрема, його соляні комори, ці маленькі будиночки на кожному кроці, провулочки, переходи, де треба пригинатися, аби пройти, та мальовничі задні дворики.
Das ist sehr, sehr schön, ja.
Старовинний центр Любека тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року отримав статус пам'ятки світової культурної спадщини. Він став першим міським історичним ансамблем у Північній Європі, комплексно занесеним до списку ЮНЕСКО. Нині Любек налічує двісті п'ятнадцять тисяч мешканців. Найвідоміший експортний продукт міста – марципан. Кондитерська Нідерегер виготовляє солодощі ще з тисяча вісімсот шостого року. Рецепт залишається незмінним у сьомому коліні. З мигдалю та цукру створюються солодкі шедеври. Любецький марципан експортується нині в різні куточки світу. Але чому саме звідси?
Weil hier durch die Hansestadt, durch den Hanseverbund, ähm, die Rohstoffe alle vorhanden waren.
Завдяки тому, що це ганзейське місто, тут була вся необхідна сировина.
Das ist eigentlich mit der Hauptgrund, warum Lübeck tatsächlich auserkoren wurde, weil die Rohstoffe an sich ja gar nicht hier aus der Region kommen.
Це, власне, головна причина, чому Любек став марципановим містом. Адже складники марципану не походять з цього регіону.
Die wurden alle hergefahren mit den Schiffen und hier konnten sie entsprechend weiterverarbeitet werden.
Їх привозили кораблями, а тут їх лише переробляли.
Hier haben sie sich getroffen auf ihrem Handelsweg.
Завдяки своєму славнозвісному марципановому торту Любек завдячує своєю яскраво вираженою кав'ярною культурою.
Lübeck, finde ich, ist so eine Stadt, wo einfach viele kleine Cafés sind.
Любек – це місто, де є величезна кількість маленьких кав'ярень.
Also es gibt natürlich auch ähm, die sehr großen, die, die, die Mainstream-Cafés, sag ich jetzt mal, oder Restaurants.
Існують, звісно, й великі, так звані мейнстрімові кав'ярні чи ресторани. Але Любек – місто, де можна знайти також безліч маленьких, дуже індивідуальних кафешок.
Aber Lübeck ist auch eine Stadt, wo man sehr viele kleine, schöne, individuelle Cafés findet.
Цьому ганзейському місту вдалося зберегти свій особливий північний шарм. Місто століттями надихало митців. З Любеком тісно пов'язані імена одразу трьох лауреатів Нобелівської премії – Томаса Мана, Гюнтера Граса та Віллі Бранта. Кожному з них тут присвячено музей. Як оцей у історичному центрі міста, будинок Буденброків, присвячений Томасу Ману. В інтер'єрі будинку домінують меблі дев'ятнадцятого століття. Нобелівську літературну премію Томас Ман отримав тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Wir haben hier an der Stelle, wo die Großeltern von Heinrich und Thomas Mann ihre Repräsentationsräume hatten, Romanräume eingerichtet.
Ми саме перебуваємо у приміщенні, де колись дідусь та бабуся Генриха та Томаса Мана приймали гостей, влаштовували читальні вечори.
Das nennen wir den begehbaren Roman.
Тут можна взяти до рук якусь книгу, пройнятися цією атмосферою і перенестися не лише у дев'ятнадцяте століття, але й у світ літератури.
Man kann sich hier also ein Buch nehmen, man kann sich hier umschauen und wird damit äh, nicht nur in das neunzehnte Jahrhundert hineinversetzt, sondern tatsächlich in die Literatur, in den Roman Buddenbrooks, der die Familiengeschichte der Manns natürlich widerspiegelt und in dieser Stadt spielt.
Будинок Буденброків відображає не лише історію родини Манів, але й цілого міста.
На вуличках міста домінують крамнички, які нерідко передаються з покоління в покоління.
Wir befinden uns hier in der äh, Hückstraße, in der schönsten Straße, finde ich eigentlich, äh, in Lübeck.
Зараз ми знаходимося на Гюкштрассе, одній з найкращих вулиць Любека, на мою думку.
Ich habe hier sogar auch mal eine Zeit lang gewohnt, ähm, in der Hückstraße selbst.
Я навіть якийсь час мешкала тут. Це дуже затишна, маленька, особлива вулиця.
Und ähm, das ist eine sehr gemütliche, kleine, besondere Straße.
Перейнятися духом такої північно-німецької затишності прагнуть численні туристи, які приїздять до цього ганзейського міста, особливо під час новорічних свят.